Чим ви планували займатися на вихідних шостого-сьомого квітня?
О, ми точно знаємо, що ми робитимемо. Бачили на бігбордах, що на вулиці Северина Наливайка, п'ять відкривається перший в Дрогобичі торгівельний центр «Епіцентр», тому завітаємо на відкриття.
Ми любимо свято, а з епіцентром це завжди свято. Там можна і гроші виграти.
п'ятдесят тисяч гривень.
Також планується там свято, розваги, майстер-класи.
Я планую піти з товаришем, йому Епіцентр теж подобається.
Так, сто першим покупцям гарантовані подарунки.
Нарешті і в нашому місті відкриття.
Ми обов'язково будемо на відкритті торгівельного центру «Епіцентр» в місті Дрогобич на вулиці Северина Наливайка, п'ять.